Вітаю! Сьогодні представлю вам дитячу кашу Milupa. На одній стороні ми бачимо, де вказано назву, а вже на іншій стороні в нас вказано склад та спосіб приготування. На відео бачимо вівсяну молочну суху швидкорозчинну кашу для харчування дітей віком від шести місяців. Маса даної упаковки складає двісті десять грамів. Дана каша для дітей збагачена вітамінами та мінералами. Слід пам'ятати, що перед введенням прикорму слід проконсультуватися з лікарем-педіатром. Рекомендується готувати кашу перед вживанням. Забороняється використовувати воду з колодязів та каптажних джерел для приготування дитячого харчування. Після кожного використання каші слід щільно закривати упаковку та не слід використовувати залишки готового продукту для наступного годування. Закриту упаковку зберігають не вище двадцяти п'яти градусів, а вже після відкриття каші слід тримати в більш сухому, прохолодному місці. Щільно закрити та слід вжити кашу протягом трьох тижнів. Розглянемо спосіб приготування каші. Перед приготуванням каші слід вимити руки, скип'ятити питну воду і дати охолонути їй до п'ятдесяти градусів. Слід налити сто шістдесят мілілітрів кип'яченої води в чистий посуд. Сухою столовою ложкою насипати тридцять п'ять грамів каші, це п'ять столових ложок. Ретельно перемішуємо протягом однієї-двох хвилин. Перед тим, як давати кашу дитині, слід переконатися, що каша має температуру тридцять сім градусів або ж не є гарячою. Всім дякую за увагу, до побачення!